Панове, всім привіт! Після того, як я придбав Михайла Мудрика за 1,6 мільйона монет і попав з ним по трансферній вартості, тому що він просідав в ціні, що читалось, але мені вже було байдуже, тому що Михайло має бути в моїй команді, я вирішив вже не рахувати ті монетки і не шкодувати їх для того, щоб купити ще одну крутезну картку, про яку давно, ну не те щоб мріяв, але бажав побачити у своєму складі. Тож продав Овайрана, зібрався до кубки і ось він. Кевін Де Брюйне, 97 рейтинг, центральний півзахисник чиєїсь мрії, можливо, високі воркрейти, 4 зірки на фінтах, 5 на неробочій нозі, крутезні стати, і в дефі буде допомагати, і в атаці має бути шаленим, паси 98, просто короткий і довгий пас 99, це фантастика має бути, ну і лонгшоти 97, сила удару 99, і трейтів купа. Кайфова картка має бути, і до Яя Туре я от власне собі думав або Кевіна Де Брюйна, або Руда Гулліта. Ну і все-таки вирішив, що Де Брюйне, можливо, буде крутішим. Та й по АПЛ мені зараз підходить, бо є Михайло Мудрик. Тож, ось таким чином виглядає моя команда, і лише Алісон Беккер тут справді скромний такий золотенький. Ну а тим часом у Ювентуса справжні проблеми. Після того, як в них забрали купу очків в чемпіонаті, вони опустилися в нижню половину таблиці і всього лише на 2 пункти випереджають Салернітану, проти якої і зіграють на виїзді. Юве вже 3 матчі чемпіонату не знає перемог, тож мені здається, що настав цей час, треба перемагати. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей поєдинок, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що нових користувачів очікує бонус до 4500 гривень. Успіхів! Отже, Кевін Де Брюйне, пара матчів у Division Rivals для розминки і тоді закриття fut Champions, де я йшов із статистикою 14-1. Белград Юнайтед, мені це не подобається. Йой, погляньте, просто погляньте. Белград Юнайтед і хто у воротах. Кевін Де Брюйне, перші дотики. Ну, такий. Зідан технічніший був з м'ячем, я вам скажу. То в мене Мудрик ще поки страйкер трохи, та? Чи вже його, напевно, треба кидати на фланг? Добре, Де Брюйне. Лонгшоти будуть якісь чи ні? О, зелений таймінг. Оце мені подобається. Оце була плюшка з лівої. Файненько. Рідкісно суперник не грає чи грає, не знаю. Проб'є Де Брюйне, а. Гарний пас. Ну, GG. Хабі Алонсо і Канте. Вау. Ну це ха-ха. А чого ти пас не дав одразу? Угу. Асист? Файно.
No.
Ти шо? Ну як?
Та ну, ха. Не можу просто з тої гри. На L2 Михайло Мудрик. І ось так, finesse shot. Ось з такої відстані можна. Чисто. Трошки ризиковано, що там не зачепилась та анімація, не зарахувалась, що то пенальті. Оцінюючи все. О, Де Брюйне. О-оу. Куртуа в здоровому стані просто в запасі опинився. Гарно, Жаїрзіньо. Дуже такий собі. Він морально зараз ще сяде. Добре, Кевін. Ось така команда. Мур у захисті, Бейбі Зейдорф, Рауль Гонсалес, якийсь Мавідіді. Ой-ой-ой, 95 швидкість, 87 удар. Що це за англієць? А не чужим. Є finesse shot від Михайла Мудрика нарешті! R1 удар, можливо, просто отак треба корпус викручувати, що ніби він тілом візуально направляється на аут, а тоді вже по діагоналі даєш. Ну, а де L1? Ну, що з геймплеєм? Можна? І Кевін Де Брюйне. Глядачі на стрімі виставляли, трьох реброїв одночасно поставили. Ой. Team of the Year Де Брюйне. Ой-ой-ой. Чудова робота, оце був ручний підкат, а не бота. Добре, Мудрик, дивись, як він м'ячі забирає. Ні, дуже дурне зробив. От, чисто класика 45+, але те, що я вкинув, сам винен. Кевін Де Брюйне, чудово! Просто в соло зараз розібрався. Яка краса! На замасі, heel to heel. А ось так. О, ну і просто, ну де логіка? От скільки вчора було матчів таких, де суперник просто сліпо дає трикутник через два, можливо, потенційних моїх перехоплення, і воно легко йде. А тут от один Мбаппе був. Я спеціально стараюсь розумно знайти ту траєкторію, вирізати її, віддаю на хід трішечки сильніше, щоб можна було там Мбаппе побігти, і м'яч летить в дупу. Добре, що я забиваю в підсумку голи, виграю цей матч, але ну ситуація неприємна, знаєте. Йо. Я відключаю якраз платформу, грайте на ПК самі.
То вже не перший раз таке. В Division Rivals теж таких штук було 4, можливо, за останні 2 тижні, коли я грав. Чех. Аке Кулібалі. Аке. Руні. Гарно в пресингу зіграно. І... Нарешті гол. Оу, є. Так розстріляли, що Чех вже у ворота собі відбив. Ого, нічого собі в Алонсо пас. Бляха, там що, 99 паси йому зробили, чи що? Ну, на зелених таймінгах він може закидувати, але тільки таке враження, що на зеленому таймінгу треба дати finesse shot, тоді Мудрик вліпить його. Ну, нехай. Але гарно. Ой! Ой-ой! Невже це подарунок? Єй! Капібой. Thank you. Ну, це компенсація за той матч, який не зарахувало мені. Жоржиньо, Одегар, Едегор, К'ювел. До речі, <laughs> я бачив в Твіттері прикольну картинку. Скріншот того, як Жоржиньо виходить на поле вже у футболці Арсеналу заміни. Я прийшов у вашу команду, щоб зруйнувати гонку за чемпіонством. Засланий такий з Челсі чисто. Кевін Де Брюйне. Ні. Мудрик. О! О! Асист. 1-0. Ой. 1-1. Мудрик, це було класно. Напереступав і в дальній bang. Кевін. Вау! 3-1. Це знову він. Це знову Мудриксен. Ну і 4. Я думаю, що кінець. Фофана і Зідан. Десь я бачив ту парочку вчора. В мене є про неї не дуже добрі спогади. Ану.
Там що, офсайду не було? Боже! Я от давав на такій тоненькій лінії з тим офсайдом ту передачу в дотик, але мені здалося, що все-таки офсайд. І в підсумку голкіпер виходив, я думав, зараз його зможу перекинути, так от L1 удар, а сталося ось так. Unlucky. Тим не менше, 1-0 відкриває рахунок, але шкода. Цікавий гол у Мудрика вкрала поперечина. Мудрагімович. <laughs> Можливо, ну підлетів Мудрик. Справді цікаво. Я не чекав такого стрибка. Оу, тут, напевно, офсайд. Так, бо я шукав тим пасом вже нуля, суперник програє так. Я думав, вже може буде щось перебудовувати, взяв таку паузу. Ні, він награвся. Ну що ж, останній матч за перший ранг, треба вигравати його, якщо хочемо максимальні нагороди. Вальверде і Хабі Алонсо. Кевін. А якщо ось таку на Мудрика і на дальню, ой, краса! І все-таки це завершується голом, але після того, як я сказав «ой, краса», я трохи передумав, тому що м'яч полетів, мені здалось трошки все-таки задалеко, погляньте. Задалеко. Мбаппе довелося зробити якийсь чудесний NBA стрибок для того, щоб забити. До речі, враховуючи те, що в мене навіть нічого в команді не змінюється, якщо я поставлю 4-4-2 одразу, можна так і зробити. Я не впевнений, чи Жаірзіньо може бути РМ. Оу. Оу. Оу, і Кевін Де Брюйне. От там і сиди в тій буді і з неї не вилізай в клітці, як і всі твої співвітчизники. Добре. І на дальній тут мудричок, мудричок, мудричок. Ти дивися в ближній кут, серйозно? Ого. 2-2, Кент, отак от. Коли було 2-0, я пам'ятаю момент, коли виходив на небезпечну атаку і шукав собі Мудрика, щоб побавитись і забити гол, а в підсумку ми приходимо до того, що 2-2, і я вже шукати нікого побавитися не буду. Ось так. І пішов Михайло. Ну, роби, роби його. Асист. Чудово. Плюс асист для Мудрика, хоча я спочатку думав, що буду сам бити, але передумав. Добре, що Мбаппе не сікан, ну. Ну і це GG зараз буде. У двері хтось дзвонить. Мбаппе. 5. Отже, знову перший ранг, чудово. Дуже багато всього. 14 паків з інформами. Де ж та команда тижня, де я це все відкрив? У мене просто буде окреме відео. Відкрив там. Скільки? 14 на 3, 42 інформи. Та це справжній pack opening буде.
Fut Champions. Я навіть не пригадаю, чи дивився на команду тижня чи ні, просто вибираю високі рейтинги. Там ніби нікого нема, бо якби був хтось, то я б відкривав свої паки. Мартінес 88-й, файно. Якщо я візьму 86-й, він стане для мене дублікатом. Беру п'ятий, коротше. От таке. Добре. Золоті піки. Чи можуть тут бути Future Stars? Я все зрозумів. О, 88 інформ. Дублікатів там вже було багато. Добре. Ну і давай ще 90-й і люкс. П'ятий. Дві восьмих картки. Одна сьома, одна шоста, кілька п'ятих. Непогано. 5,84 плюс. Ні, спочатку Rare Players Pack, 12 гравців, і тут... Ні. Фьючера тут немає, тут є Ковачич, 84-й. Ай-яй-яй. Оу! А що сталося? 2500 тірні. На токен? Оу, англійська прем'єр-ліга вся чи що? ЛЗПЗ. Ultimate Pack. Ну, єй. Future Stars, компенсуємо втрати по Мудрику. Ні. Це Бельгія, це Лукаку. 86-й, все-таки walkout не з того боку заїхав. Два паки всього лише залишаються. Єй, ну, 84 плюс. Що тут? Є, Future Stars, Україна. Бляха. Голкіпер Діого Коста. А, напевно, Кошта, як Руї Кошта. От тут би Михайла відхватити. Та ти що? Останній пак. 30 рарних гравців. Future, ану. Ні. Future був тільки в антрейді. Коке, 83. Просто 30 рарних гравців, 83 рейтинг. Ой-ой, я не маю слів адекватних, я помовчу. О. А це кеш. Статистика Кевіна Де Брюйне не відповідає дійсності, тому що один гравець якимось чином вийшов з матчу, що мені не зарахувалася перемога, відповідно, і ті голи, які забив Де Брюйне, теж, не пам'ятаю, там один був чи два, але один точно був. Ну і один матч мені ще подарували у FUT Champs, тобто я навіть не грав, не забивав. Взагалі по грі Де Брюйне класний. Єдиний момент, який мені трохи не сподобався, граючи з Де Брюйне, це те, як він реагує на лівий стік, як крутить своїм корпусом. Мені хотілося б, щоб ще було трохи швидше, тому що от грав з Маркізіо і Зіданом, то, здається, вони були спритнішими, і це було приємно. Але то таке, є трохи маси у Де Брюйне, 84 сили при цьому, ну, поштовхатися за те може. Ну а у всьому іншому класні удари, справді дуже потужні, ви бачили в парі епізодів.
В захисті теж допомагає. Ну і так, то ще певна річ не награвся, треба грати, і Де Брюйне ще більше зможе розкритися. На сьогодні поки все. Склад виглядає круто, грати приємно і дуже тішить те, що Михайло Мудрик інтегрований у цю команду на повній хімії. Ще й Сергій Ребров в мене тренер, взагалі суперово. Не забувайте підтримати відео лайком, а в коментарях я б хотів, щоб ви написали, якого гравця найбільше хочете побачити у своїй команді, як я, наприклад, станом на цю хвилину хотів побачити Team of the Year Кевіна Де Брюйне. Почуємось, побачимось, бережіть себе.